У прямокутній системі координат на площині зображено коло х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. Установіть відповідність між функцією 1, 3 та кількістю спільних точок, які має графік цієї функції із заданим колом. Ну, для того, щоб розв'язати це завдання, почнемо з того, що нам відомо. Нам відомо коло і задано формулу х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. В нас виходить, що r квадрат дорівнює 4, отже, радіус нашого кола буде дорівнювати 2. Отже, 2, 2, 0 точка в нас. Ось тут поставимо теж 2, мінус 2, і внизу теж в нас буде мінус 2. І починаємо з першої функції y дорівнює x плюс 4. Y дорівнює x плюс 4 – це в нас лінійна функція. Коефіцієнт біля х k у нас більше нуля, отже, функція буде зростаючою. І для того, щоб нам побудувати графік, нам достатньо двох точок. Да? Пряму можемо побудувати через дві точки. Через дві точки можна побудувати пряму і до того ж тільки одну. Отже, y дорівнює х додати 4. Оберемо х і y. Беремо, наприклад, 0. Замість х 0, 0 плюс 4 буде 4, і візьмемо мінус 4. Мінус 4 плюс 4 – це буде 0. Отже, ставимо першу точку 0, 4, 0 по х, а по y десь тут буде четвірочка в нас. Мінус 4, 0, мінус 4 в нас по х, нехай буде тут, ну а по y в нас 0. Тобто в нас пряма десь буде проходити ось так. Y дорівнює х плюс 4. А тепер дивимось, із колом в нас немає жодної точки перетину. Отже, це варіант А, перше А. Наступне. Y дорівнює х квадрат відняти 2. Y дорівнює х квадрат відняти 2. Y дорівнює х квадрат – це в нас парабола. Парабола, вершина в неї у початку координат. Оскільки ми вже від функції віднімаємо 2, то ми маємо спуститися <laughs> вниз по осі y на 2 одиниці. Отже, вершина в нас перейде вже у точку 0, мінус 2. Ну і тут досить схематично будую, можемо от підставити мінус 2. Якщо мінус 2 у квадраті, так, мінус 2 в квадраті 4, мінус 2 це буде 2. Отже, мінус 2, 2 в нас буде точка, 2 в квадраті 4, мінус 2 буде 2. Отже, ну і проводимо наш графік. Отже, з колом у нас ось тут вершина – це перша точка, далі друга точка, третя точка. Отже, тут у нас у другому три точки. Три точки – це варіант Г.
І дивимось, y дорівнює третє, y дорівнює 4 в степені х. 4 в степені х – це в нас показникова функція, основа 4 в нас більше нуля, отже, показникова функція зростаюча. Показникова функція обов'язково проходить через точку з координатами 0 і 1. Нагадуємо, якщо ми замість х підставимо 0, 4 в нульовому – це буде 1. Будь-яке число в нульовому буде 1, тому точка в нас для показникової функції обов'язково 0, 1. Отже, ставимо ось тут точку, нехай буде 0, 1. У нас зростаюча, отже, рухаємо сюди вгору. Чисто схематично для того, щоб з'ясувати тільки кількість точок. Ну і бачимо, що це в нас одна точка, ну і ось тут в нас ще одна. Отже, буде дві точки, і це варіант В. Третє В.